Вітаю вас, дорогі автолюбителі! Сьогодні будемо розповідати про те, що змінилося в магнітолах Junsun. Так, у нас виникла невелика перерва з поставками від Junsun, але все-таки вдається дещо нормалізувати, адже ми перемагаємо і скоро нашому сусіду прийде кінець. Давайте подивимось, що технічно змінилося. Змінилось багато чого. По-перше, дивіться, ось це у нас старі магнітоли, які були поставлені до війни. Це магнітоли, які приходять вже зараз. Дуже змінилось маркування М С. М С маркування, воно змінилося, і навіть розмір коробки став інший. Коробка стала меншою. Хоча магнітола не змінилася, мабуть, економлять. Економлять китайці на всьому. Серія Д В, Д В серія, але з різними модифікаціями. Кожна із них, оця циферка означає щось своє. Наприклад, чого, щось є, чого немає в магнітолі і тому подібне. Ну, G, понятно, що це значить тут є у нас чотири G. Маркування без G, це йде у нас немає чотири G. Раніше було ось таке маркування M S вісімсот дванадцять X. Це залишок уже старих версій M S серії. І це все V один Pro. Оце все називають вони V один Pro Junsun або V один. Оцю вони називають V один, здається, без маркування, а цю V один Pro. Хоча насправді абсолютно другі моделі з іншим наповненням, з іншими можливостями. Окремо по кожному буду робити відео, щоб показати, в чому є відмінність. Але на сьогоднішній момент тут постачання, яке прийшло, це якраз говорить про те, що є суттєві зміни. Суттєві зміни в пакуванні. Тому не лякаємось, коли ми отримаємо коробку компанії Junsun, а на ній ви побачите, що у вас немає того маркування V один, B один та V один Pro, яке ви хочете. V один це просто маркування для торгівлі. Насправді таких підвидів дуже багато. Вони відрізняються. Чим будемо говорити пізніше. Але це пов'язано з тим, що відбулася колаборація відомої компанії T I C Junsun. Тепер це один бренд і, в принципі, з іншим іменем, до речі, в Європі. Він йде під зовсім іншим ім'ям, A V Safe називається, для того, щоб продаватись. І ті самий функціонал. Ось така особливість. Будемо тепер отримувати такий тип магнітол. Дякуємо, що ви подивилися. Чекайте відеоогляд кожної з них, кожної, з кожним окремим маркуванням.
Окремо. Чим вони відрізняються? Ось M S, M S серії, її вже не буде. Це класична V один Pro, до якої ви звикли. З D S P і тому подібне. Подивимося, чим відрізняється D I V від попередніх версій. Там навіть паролі інші. І кажуть, що навіть інша прошивочка. Тому, коли ви пишете запитання, а у мене V один Pro, то зараз це може бути вже не зовсім так. Адже завдяки нашому сусідові ми змушені були на шість місяців фактично зупинити і не постачати нічого. А за ці шість місяців відбулося багато чого на фабриках Китаю. Тому те, що ви отримали за цей період у себе в країнах, воно відрізняється. Дякую. Підписуємося, чекайте нові відео.